Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми підготували огляд чудового будинку, який стане справжньою знахідкою для тих, хто мріє про комфортне життя серед природи, але водночас цінує зручності сучасної інфраструктури. Сам будинок розташований у затишному куточку України. Він капітальний цегляний, із міцним фундаментом та охайним зовнішнім виглядом. Завдяки правильному плануванню всередині просторо і зручно, а навколо будинку є достатньо місця для відпочинку та господарства. Площа житла дозволяє комфортно розміститися як невеликій родині, так і більшій сім'ї. У будинку кілька кімнат світлі та затишні, з великими вікнами, які наповнюють простір природним світлом. Тут є простора вітальня для сімейних вечорів, зручні спальні, а також кухня, де буде приємно готувати улюблені страви. Крім того, в оселі є всі необхідні зручності: підведене світло, вода, опалення, будинок теплий узимку та прохолодний улітку, що дозволяє жити тут цілий рік без жодних труднощів. Важливою перевагою є доглянута земельна ділянка. На подвір'ї вистачає місця для саду, городу чи навіть невеличкого квітника. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури, які потрібні для комфортного життя. У той же час навколо панує тиша і спокій, ідеальне поєднання для тих, хто хоче втекти від міської метушні. Такий будинок підійде і для постійного проживання, і як дачний варіант для відпочинку на вихідні. Ціна цього будинку доступна, тим більше, що купуєте ви його без посередників, без додаткових комісій та переплат. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд і приходьте, щоб на власні очі оцінити всі переваги.